Наша школа вперше відкрила двері для 1100 учнів 1 вересня 1979 року. Зустрічали учнів привітливі вчителі з першим директором Волченко Аллою Захарівною. З 1989 року по 2004 рік директором школи була Заяць Ольга Васильівна. З 2004 року директор школи Воробей Ніна Іванівна.
Крокуємо по сходинках надії, бажаємо отримати знання і віримо, здійсняться наші мрії, бо доля в нас цей заклад привела. Ми в школі номер 47. Бажаймо щастя вам усім. Хай школа славиться в віках, в талантах, перемогах і знаннях. Ми в школі номер 47. Бажаймо щастя вам усім. Хай школа славиться в віках, в талантах, перемогах і знаннях.
Дорога, рідна, люба 47-ма школа. Дозволь від імені усього педагогічного колективу привітати тебе із ювілеєм, із 45-річчям. Це не звичайне свято, а ювілей домівки поколінь. Школа – це другий дім, у якому завжди багато яскравих вражень та позитивних емоцій. Рідна школо, бажаю, щоб у тобі завжди жив дух навчання, творчості, таланту й любові. Нехай твої вікна завжди світяться турбою і щастям дитинства, визнання і процвітання, творчих здобутків і світлого майбутнього тобі, моя рідна домівко.
Шановні вчителі, адміністрація школи, учні, батьки та гості. Сьогодні хочу привітати всіх нас з ювілеєм нашої чудової школи. Хочу побажати всім нам міцного здоров'я, цілеспрямованості, віри в себе, перемоги та миру.
Рідну школу я вітаю, щастя, радощі бажаю, щоб було все в тебе гарно, щоб завжди жила безхмарно.
З ювілеєм тебе, наша улюблена школа! Хочемо сказати спасибі тобі за все тепло і любов, яку ти нам даруєш. Нехай твої двері завжди будуть відкриті тільки для добра і радості, а знання, які ти нам даєш, нехай принесуть багато користі і світу усім добрим людям.
Любій школі я бажаю у святковий світлий день щастя долі в ріднім домі, сміху, радості, пісень.
Тобі вже, школа, 45, люблю тебе, хоча й далеко. Тобі я хочу побажати, щоб далі ти могла навчати. А учням хочу так сказати: знання ви, друзі, здобувайте і рідну школу прославляйте.
Ми вітаємо школу з ювілеєм. Стільки дітей ти виростила добрими, чуйними, хорошими людьми. Наша школа – це те місце, куди завжди хочеться повертатися, де чекають на тебе, де завжди відкриті двері, де допоможуть доброю порадою, підтримають і вислухають.
З ювілеєм тебе, моя школа! Хочу побажати нескінченно чистого щастя. Нехай твої двері завжди будуть відкриті тільки для добра і радості, а знання, які ти принесеш дітям, будуть приносити користь всьому світу.
Ми в школі номер 47.